Шукаєте місце, де можна класно відпочити неподалік від Луцька?
Ка.
Якщо так, то обов'язково зберігайте це відео. Готельно-ресторанний комплекс Boremel Hills, що знаходиться за тридцять сім кілометрів від міста Луцьк, у листопаді двадцять четвертого року відкрив новий спа-центр, в якому є велетенський басейн, потужне та теж дуже велике джакузі, кімната із соляною стіною, фінська сауна. А особливий комплімент хочу висловити хамаму.
А.
Він нереально красивий, ніби з турецьких фільмів. Для відвідувачів спа доступний безкоштовний чай. Також ви можете купити собі коктейль. Просторі та зручні роздягальні для максимального комфорту відвідувачів. Величезна доглянута атмосферна територія навколо закладу, сучасний стильний ремонт всередині. А так виглядають готельні номери у комплексі Boremel Hills. Звісно, для того, щоб приїхати у спа, не обов'язково заселятися в номер, але якщо ви залишитесь тут на ніч, точно не пошкодуєте.
Точ.
До речі, у вартість проживання входять смачні сніданки на вибір. Даю двісті відсотків, що ви теж оціните їхню смачну кухню. Страви можна замовляти як і в номер, так і насолоджуватись ними у затишному кафе.
Ф.
Також у Boremel Hills є вишуканий ресторан.
Незаб.
Незабутня вечеря у такому гарному закладі вам гарантована. Лише подивіться, які подачі страв. Тому сміливо можете брати з собою красиву сукню та підбори.
Три.
Також є дуже класна пропозиція для компаній, які бажають провести час окремо від усіх. У вашому розпорядженні буде ось така величезна закрита територія, гарячий чан під відкритим небом, простора кімната, де ви з друзями зможете відсвяткувати якусь особливу подію, холодний басейн та ароматна баня.
У.
Влітку відвідувачі даного комплексу відпочивають біля літнього басейну. Там вони теж можуть насолодитися їхніми стравами та коктейлями, посмажити шашлики в бесідках і навіть позайматися спортом.
І.
От прошу до вашої уваги декілька кадрів з літнього відпочинку. Бронюйте відпочинок у Boremel Hills за номером нуль шістдесят вісім нуль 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 один шість нуль.